двадцять п'ятого жовтня президент України Володимир Зеленський анонсував програму «єПідтримка». Вона передбачатиме, що кожна сім'я в Україні зможе отримати по тисячі гривень на людину. Про це Зеленський заявив під час традиційного вечірнього звернення. Як зазначив президент, деталі програми має найближчим часом розробити уряд і надати абсолютно усі подробиці. Приєднується уже до нас Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНТС. Пане Ілле, вітання вам.
Добрий день.
Вітаємо.
Тож, пане Ілле, звідки кошти в умовах і так дефіцитного бюджету двадцять двадцять чотири і дефіцитного бюджету двадцять двадцять п'ять?
Ну, е, треба пояснити, що у нас по факту два бюджети на кожен рік. Один бюджет є не військовим, і, відповідно, він фінансується за рахунок е, залучень коштів від наших міжнародних партнерів, переважно. А другий бюджет – це військовий бюджет. Він виконується за рахунок сплачених податків. Та ініціатива, яка була а, з приводу підвищення податків, вона стосувалася того, що у нас не вистачало коштів на армію. І як результат цього ми були змушені підняти податки для того, щоб наповнити саме військовий бюджет. По невійськовому бюджету тут е, питання трошки для мене не до кінця зрозуміло. Є лише тільки пояснення заступника міністра економіки про те, що є певні програми, які не встигають використати до кінця цього року, і для цього, відповідно, вони вирішили запустити таку ініціативу. Я вважаю, що, по-перше, це ну не зовсім доцільно, не найефективніше використання коштів з одного боку, проте все ж таки, ну, ще два з половиною місяця, ну, трошки менше, провести відповідні тендерні закупівлі є можливість, профінансувати видатки є можливість. Отже, виникає питання, чому саме так і такий напрямок.
Пане Ілля, загалом, чи є, можливо, інформація, про яку суму йде мова? Президент зазначив, що по тисячі гривень для кожного, і дорослого, і дитину. А якщо підсумувати все, то скільки коштів, власне, на це може бути витрачено?
Ну, якщо врахувати по максимуму, що всі українці, які зараз є в Україні, вони отримують цю допомогу, ми можемо говорити про суму десь приблизно біля тридцяти мільярдів гривень. Це доволі таки суттєва сума для нашого бюджету, все ж таки, враховуючи в цілому і дефіцит, і все решта. Але разом з тим треба розуміти, що, скоріш всього, не всі отримують. По-перше, це питання того, що люди знаходяться там деякі на фронті, і, відповідно, їм точно буде не до того, щоб встановлювати там, наприклад, ту саму дію, отримувати відповідну картку національного кешбеку і так далі. Тобто, іншими словами, це поки що питання таке відкрито. Далі потім ще така велика категорія, в чому я вважаю недоцільність цієї програми, це питання пенсіонерів, люди похилого віку.
Для них теж виникне серйозне запитання, яким чином вони мають отримати ці кошти. Чому? Тому що, знову ж таки, для цього необхідний телефон сучасної операційної системи, не буде встановлена Дія, потім через Дію має бути підключена картка «Національний кешбек», і знову ж таки це є певна складність. Тому в цьому контексті тридцять мільярдів ми будемо говорити як орієнтовну максимальну суму, яка необхідна для цієї програми. Ну і я думаю, все ж таки реально це буде десь приблизно двадцять два — двадцять п'ять мільярдів гривень.
Пане Ілле, ви говорите про те, що вважаєте недоцільною цю програму станом на зараз, а от кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус у коментарі Суспільному сказав, що, на його думку, така мета Зеленського, президента Володимира Зеленського, це дати громадянам змогу протриматись, маючи певні ресурси на тлі спроб Р Ф завдати суттєвої шкоди вітчизняній енергетиці. Ну і плюс він зауважив, що з психологічної точки зору такий крок дасть громадянам відчути підтримку держави. Чи може це спрацювати, як ви гадаєте?
Ну, дивіться, я скажу наступне. Тобто далеко не всі люди не мають доходів або доходи маленькі. Було б набагато доцільніше, якщо ми будемо визначати конкретну категорію громадян, зокрема, це може бути пенсіонери, для яких дійсно важко буде сплачувати комунальні послуги, це може бути внутрішньо переміщені особи, які втратили і житло, і сплачують відповідні там оренду житла і, відповідно, ті ж самі комунальні послуги. Для них може бути важко, якщо там проблеми, в тому числі з роботою. Це може бути е, громадяни, які не мають відповідного доходу з якихось причин, ті ж саме інваліди, ті ж саме якісь люди з обмеженими можливостями і так далі. Тобто в цілому можна говорити, що використання коштів саме на це було б більш доцільно. Було б більш доцільно, наприклад, використати кошти, спрямувавши їх для ветеранів, які потребують зараз лікування, реабілітації, ресоціалізації і так далі. Ці програми варто було б дофінансувати. Тому я вважаю недоцільним, тому що якщо у вас вже виникла така ситуація, що ви тридцять мільярдів гривень можете використати на якісь цілі, то допоможіть тим, хто цю допомогу потребує, ніж допомагати абсолютно всім. Тому що є люди, які отримують і мільйони, і для них ця тисяча гривень, ну, я перепрошую, абсолютно е, така мінімальна річ, е, їм це не потрібно. Тому в цьому ключі все ж таки держава має думати про те, як допомагати тим, хто знаходиться в складних життєвих обставинах і мають маленькі доходи.
Пане Ілля, а на вашу думку, цих тридцять мільярдів, про які ви вже зазначили, звідки саме можемо взяти і чи можуть ці кошти бути використані із тої допомоги, яку отримуємо від наших західних партнерів? Чи, власне, на, з такою метою можна їх витрачати?
А наші західні партнери не ставлять нам вимоги щодо витрачання коштів, а, які нам надають, якщо це не військові потреби. Тобто ми самі голосуємо за наш бюджет, ми самі визначаємо напрями використання, ми самі при потребі можемо перерозподілити кошти з якихось одних програм на інші програми. Це наша внутрішня справа. Обмеження стосуються тільки військовий напрямок, тобто по ним дійсно наші західні партнери негласно забороняють, говорять, що тут ви маєте забезпечувати собі самі. Ми, в свою чергу, до речі, даємо зброю вам, ми даємо вам снаряди, і таким чином ось ми можемо допомагати. А фінансувати ваш бюджет, через який ви будете фінансувати нашу армію, більшість бюджетних декларацій просто-напросто не дозволяють. А проте, якщо ми будемо говорити, чи ми можемо так робити, однозначно, ми можемо так робити, перерозподіляти, виявляти якісь напрями, але, знову ж таки, це має бути проголосовано в державному бюджеті. Якщо ці кошти будуть перенаправлені якимось іншим чином, без відповідних змін до бюджету, то це означає нецільове використання коштів і відповідальність тих осіб, які будуть приймати рішення. Тому що я не до кінця розумію, як можна перерозподілити, наприклад, з якихось інших коштів. Єдине, що, ну, тут я просто, ну, для мене важко це зрозуміти, яким чином буде здійснюватися об'єктивно перерозподіл цих коштів без змін до бюджету.
Ілле, а який економічний ефект варто очікувати зараз від цієї програми єПідтримки? Ну і, звісно ж, як бути з тими українцями, які знаходяться за кордоном, адже кошти навряд чи будуть вливатися саме в економіку України.
Так, я погоджуюся, але знову ж таки, дивіться, як було пояснено, ці кошти мають визначені напрями використання. А, зокрема, я думаю, що ті, хто за кордоном, можуть спокійно, якщо вони отримують ці кошти, оформивши відповідну картку, спрямувати на допомогу нашій армії. Зокрема, наприклад, на там, закупівлю дронів або інших якихось цілей. Це буде абсолютно нормально. А якщо той, хто людина, хто знаходиться в Україні, то, скоріше всього, це буде по тим же самим цілям, по яким визначено і для національного кешбека, це купівля українських товарів, оплата комунальних послуг, купівля квитків Укрзалізниці і так далі. Тобто, іншими словами, ці кошти все ж таки будуть вливатися в економіку. Проте ефект незначний. Треба розуміти, що обсяги нашого, нашої торгівлі, вони сягають трильйони гривень. Тому ці тридцять мільярдів, ну це десь приблизно там, ну і навіть якщо буде три відсотки, це явно не та сума, яка суттєво змінить а, ситуацію в економіці.
Ну і, власне, в контексті загалом ситуації в економіці країни, яка зараз ситуація з інфляцією, який рівень інфляції от фіксуємо зараз?
На даний момент інфляція зростала, вона більше від восьми до дев'яти відсотків, але е, тут ситуація є наступна, що, наприклад, протягом вересня-жовтня вона, скоріше за все, стабілізується. Тобто, іншими словами, у порівнянні з тим, що було рік тому назад, вона буде триматися на такому самому рівні, проте будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація зимою. Тому що якщо взимку будуть удари, якщо не буде енергетики, ми будемо змушувати, змушені наростити обсяги імпорту електроенергії, яка однозначно дорожча. Якщо внаслідок того, що підприємства будуть переключатися на альтернативи джерела постачання електроенергії, ті ж самі генератори, які вони закупили, а вартість електроенергії, виробленої генераторами, вища в декілька разів у порівнянні з тою електроенергією, яку вони купують централізовано, то це однозначно вплине на ціну, і тоді у нас а, в грудні, там в січні місяці може збільшуватися а, інфляція і досягти навіть десяти відсотків. Проте по завершенню зими, скоріш всього, все це відіграється, вже потреба така в обігріву і використанні електроенергії альтернативної не буде, і інфляція буде сповільнюватися. Тобто ось цей пік ми очікуємо десь приблизно на грудень, січень місяць щодо інфляції.
Але ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку був керівник аналітичного напряму мережі АНТС Ілля Несходовський.